На Рівненщині нова влада. Сьогодні про це довідались і голови районних рад та міст обласного підпорядкування. Ради взяла на себе всю відповідальність за ситуацію на Рівненщині.
Представники голови районних рад, міські голови, керівники силових підрозділів, прокуратури, С Б У, М В С, податкової інспекції, всі керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації.
Членами президії є вісімнадцять осіб. Це голова облради, його заступники, голови депутатських фракцій та комітетів обласної ради та В О голови Рівненської облдержадміністрації. Останній перед початком розгляду питань порядку денного робить заяву.
В останні місяці політична криза в Україні переросла у жорстке громадянське протистояння, в результаті якого ллється кров, гинуть люди. Ми разом з усіма засуджуємо дії влади, які призвели до таких непоправних втрат. А разом з тим, радикально налаштовані протестувальники відверто погрожують розправою сім'ям членів партії регіонів. При цьому представники правоохоронних органів не можуть гарантувати збереження їх життя і здоров'я. Тому прийнято рішення про припинення діяльності місцевих організацій партії регіонів в області.
Проте, поки залишати займану посаду Анатолій Юхименко не збирається. Каже, покине її тоді, коли голова Рівненської облдержадміністрації приступить до виконання своїх обов'язків. Але члени президії вже не хочуть бачити Василя Берташа керівником області.
Готується зараз Верховною Радою проект постанови про перехід всіх повноважень адміністрації до обласних рад. Тимчасово прийняти рішення про усунення Василя Михайловича від займаної посади, опломбувати кабінет, опломбувати шостий поверх і всі повноваження офіційно нашим рішенням нашої президії передати керівнику обласної ради.
Пізніше стало відомо, що голова Рівненської облдержадміністрації знаходиться в лікарні. У нього запалення легенів. Члени президії вирішили таки опечатати кабінет Василя Берташа. А перший заступник голови Рівненської облради Михайло Кривко написав заяву на звільнення.
Є молоді, енергійні, які сьогодні е, знають, що і як робити. Так. Я ж як старий кадр буду весь час оглядуватися на вимоги законодавства, так, і буду чіплятися до кожної коми, чи відповідає воно закону, чи не відповідає. То щоб я не мордував себе і тих, хто зі мною працює, так, я би просив би прийняти таке рішення.
Пообіцяв написати заяву на звільнення і заступник голови Рівненської облради Олександр Чуприна. Щоправда, лише перед сесією облради, на якій він хоче відзвітуватися за свою роботу на цій посаді. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.